Друзі, всім привіт! Вчора отримала вже замовлення по грудневому каталогу, вже все розпакувала, а тепер покажу і вам. А на огляді буде дві посилочки, одна більша, друга менша. І замовила я на сім тисяч сто сімдесят вісім гривень, і друга посилочка чотири тисячі двісті вісімнадцять гривень. От. І зараз будемо приступати до перегляду, що ж я замовила. Перше, що покажу вам, це вкладають ось такі листівочки. Це в нас пробні зразки сироватки з вітаміном С. До речі, дуже гарна сироватка. Ці пробні зразки можна самому попробувати або дати своїм клієнтам спробувати і зібрати більші замовлення на таку сироватку. Пам'ятаєте, я вам говорила про подарунки-сюрприз у грудні, де ми замовляємо на шістсот гривень з певним продуктом з вказаних сторінок і вказуємо код і отримуємо подарунок-сюрприз за п'ятнадцять гривень. Так от, всього їх п'ять видів цих сюрпризів. Дивіться, це крем для рук, ось такий гель для душу «Любов у Парижі». Так, третій подарунок – це в нас рідке мило Planet Spa, дуже класне мило, я вже собі оставила одне. Так, спрей ось такий із персиком і ванількою. І шампунь з кокосом. От, всього п'ять видів подарунків, і якщо у мене їх тут дуже багато вийшло, я ще й не порахувала скільки, але більше десяти точно, тому подарунки повторюються. Тобто декілька гелів для душу, декілька мила, от, креми для рук, в цій посилочці також шампунь. Треба спробувати собі, колись брала із кокосом, давно, правда. Залишу собі таку шампунь. Так, ось іще багато у мене подарунків сюрприз. В кінці порахуємо, в кінці відео, скільки в мене їх вийшло. Так, ось іще. Це все подарунки сюрприз. Так, далі замовляла я ще кулькові дезодоранти. Теж в мене їх багатенько. У нас вони гарно йдуть. Так. Зараз їх ціна в каталозі сімдесят п'ять гривень. От.
Так. А також зверніть увагу, замовила багато ароматів Incandessence Lotus. А, це дуже класний аромат, мені він подобається. А, він такий, та що це? <laughs> Він такий а, фруктово-квітковий, тут є нотка яблучка. І, ну, мені він подобається, дуже гарний. Такий, знаєте, і свіжість у ньому є, і дуже стійкий, до речі. Тому рекомендую спробувати. Так, є. Ага, ще одне мило. Подарунок сюрприз. Так, це у нас депілятор для чутливої шкіри. Це в мене замовили. Е, теж класна штука. Наноситься такий кремчик на ніжки. Тримаємо декілька хвилин, дві з половиною хвилини. Тут є всередині така лопатка. Зараз вам покажу. Ось, бачите, всередині там є така лопаточка, якою ми потім а, знімаємо цей крем разом із волоссям. Так, потім в мене в замовленні аромати Blue, зараз на них фокусна пропозиція, можна замовити під сорок відсотків. А, так, це подаруночки, це залишу на е, останок. Так, дуже багато помад замовила, дуже багато декоративної косметики, туші, туш ультра, тут у нас іде пухнаста щіточка, а в туші Супершок силіконова, товстенька щіточка. Так, це все в нас декоративна косметика. Помад, ну дуже багато, великий асортимент. Так, це подаруночки. А кульковий дезодорант іще. Так, це все помади. Так, це залишаємо, це теж залишаю. Далі наступна коробочка. Замовила аромати, ось такі сонячні, я на них говорю, Far Away, Far Away Endless Sun. З сонцем зв'язано. А, хочу вам сказати, цей аромат іде з ноткою персика. А, він не такий, як всі Far Away, він не сильно солодкий, не приторний, а іменно класний такий, знаєте, багатий фруктовий аромат.
Таких в мене два. Потім замовила Today Tomorrow This Love, це свіжоквітковий аромат. У нас його теж дуже гарно беруть. Він такий, знаєте, пахне по-багатому, свіжість така. Ну, взагалі, вся серія Today, хто знає, хто пробував. О, це стійкі, чудові аромати. Назамовляла перед Новим роком купу всього. До речі, це ще не все. У мене ще йдуть посилочки із замовленнями, із товаром на продаж. Тому буду вам все знімати. Так, це в нас далі подаруночки знову. Так, подаруночки, все подаруночки, подаруночки. Так, Attraction, аромати Attraction чоловічі. Теж дуже класний аромат. І недавно я дізналася, що саме ці аромати дуже схожі на брендові. А які я забула. Хай колись згадаю, я вам скажу. Дуже похожі на брендові чоловічі парфуми. Так, знову подарунок-сюрприз. <laughs> Ну, за п'ятнадцять гривень, я вважаю, ну, в принципі, класний подарок. Чудовий просто. Е, так, це в мене замовили сироватку для волосся. Аромат Full Speed. Так, кулькові дезодоранти. Помади також знову, багато-багато помад. Так, а, ну і стосовно подаруночків. Значить, у нас зараз у грудні діє така пропозиція. А всі представники при замовленні на дві тисячі триста по цінам каталогу вказують код і отримують ось такий спрей для тіла Персів. Це парфумований спрей в об'ємі сімдесят п'ять мілілітрів. Далі, якщо ваше замовлення складає суму п'ять тисяч з половиною, начебто, до цього подаруночка номер один додається ось такий подаруночок номер два. Це в нас маска плівка сила міді і міцелярна вода з гіалуроновою кислотою і вітаміном бе три. Далі, якщо ваше замовлення буде на дев'ять з половиною тисяч по цінам каталогу, додається аромат Little Black Dress п'ятдесят мілілітрів. Це такий класичний, класний аромат, який з самого початку взагалі Ейвона на Україні. І не тільки, мабуть, на Україні. Так. І якщо ваше замовлення на сімнадцять тисяч по цінам каталогу, як у мене, додається аромат Full Speed, але до цього аромата ще додається а, дезодорант спрей Full Speed, якого тут вже немає, бо я його вчора просто вже пристроїла.
У мене його забрали. Тому ось такі подаруночки можна зараз у нас отримати. І зараз я все гарненько розкладу, покажу вам повністю все а, красиво замовлення. Друзі, ось таке вийшло у мене велике замовлення, прям величезне. Порахувала я подарунки сюрприз. Значить, тут двадцять шість подарунків і двадцять сьоме ось таке мило у мене вже в ванні стоїть. Я собі залишила. Тобто всього в мене двадцять сім подарунків було. Це подарунки по програмі відповідно до суми замовлення. Але тут не вистачає дезодоранта Full Speed в спреї, який я вчора пристроїла, як я вам вже говорила. Так, помади. Тут у нас двадцять вісім помад в різних відтінках. Зараз буду йти в офіс, це все розкладати, тому приходьте, в нас дуже велике поповнення помад. Так, кулькові дезодоранти, аромати. Все це зараз буду відносити до офісу. А, ну що ж, друзі, ось таке в мене вийшло замовлення. А, хто бажає приєднатися, до речі, ще є час приєднатися у грудні, також розмістити своє замовлення, отримати знижку і замовити подарунки-сюрприз. Ось такі подарунки-сюрприз приходять. Ну, я вважаю, по п'ятнадцять гривень, як сюрприз, дуже-дуже навіть класні подарунки. Ось така шампунь велика, собі залишу. Гель мені подобається. От, от такі сироватки класні. А, до речі, хто хоче спробувати таку сироватку, приходьте до мене в офіс, я вам її подарую. Такий пробний зразок. Ось такі от у нас замовлення у грудні. А, тому залишаю вам активне посилання. Приєднуйтесь, переходьте, заповнюйте коротку анкету. До речі, там дуже проста форма заповнення, прізвище, ім'я, номер телефону, електронна адреса і індекс Укрпошти. Все. Після чого ви отримуєте смс-повідомлення і вже заходите в свій персональний особистий кабінет, в якому вам підключиться знижка. Ну, а якщо потрібна буде допомога моя, звертайтеся, звичайно, все допоможу, розкажу, зробимо разом перше замовлення і будете отримувати всі подаруночки та знижечки. Всім дякую за увагу і до нових зустрічей. Всім пока-пока!